Тим часом у центрі Луцька сьогодні практично ніде припаркуватись. У Волинського національного університету імені Лесі Українки свято. Його випускникам вручають дипломи. Організували це урочисте дійство напроти головного корпусу на оглядовому майданчику, що трохи нижче фонтану. Там сотні вбраних у традиційні університетські мантії випускників, їхні рідні, друзі, кохані. Щодо останніх, до слова, то для однієї з випускниць цей день запам'ятається без перебільшення на все життя. Під час вручення диплому їй освідчилися. Молодик попросив її руки на очах у сотень людей.
Перед е, цим всім народом дозволь першим тебе привітати з врученням диплому. Дозволь першим дарувати тобі квіти і задати одне дуже, дуже важливе для мене питання. Іван, ти ви? Так. Ну, аплодисменти, ти що?
Наша знімальна група теж була на випускному. Репортаж зі свята покажемо вже у вечірньому випуску новин о дев'ятнадцятій.